Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К. Мене звати Віталій. Якщо ви шукаєте твердопаливний котел тривалого горіння шахтного типу, то сьогодні я вам дам альтернативу для вибору, а саме твердопаливний котел від виробника Бізон моделі Тріо. Це котел призначений для опалення побутових та промислових приміщень площею від п'ятдесяти до п'ятисот метрів квадратних. Лінійка потужностей починається з восьми кіловат і закінчується п'ятдесятьма кіловатами. Повно ви зараз бачите на екрані. Основним паливом для опалювальних котлів є кам'яне вугілля, розмір двадцять-сорок міліметрів, дрова, відходи сільського господарства або деревообробки як домішку з дровами у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Тривалість горіння на одному завантаженні від восьми до дванадцяти годин, в залежності від якісних показників палива. Котел виготовляється із листової сталі товщиною п'ять міліметрів. Може працювати у системах опалення з примусовою або гравітаційною циркуляцією теплоносія, але з тиском не більше двох атмосфер або бар. Основним типом управління процесом горіння котлів Тріо є механічний регулятор. Він йде у комплекті з котлом. Адаптація під комплект електронної автоматики теж присутня. Гарантія від виробника на котел п'ять років. А тепер детально подивимося на обладнання котла та його розріз. Паливо завантажується котел через верхні двері, розмір зараз перед вами. Позаду завантажувальних дверцят знаходяться дверцята для чищення шахт конвективної частини котла. Обидві двері можна переставляти для відкривання в іншу сторону. На фасаді котла ми бачимо нижні двері для видалення золи із зольника і чищення чавунних колосникових грат. Ящик для збору золи присутній. На дверцятах є повітряний клапан з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги та отвори для встановлення вентилятора примусової подачі повітря у топку котла. Також на фасаді є два штуцери під механічний регулятор тяги та термометр. На правій боковій стінці знаходиться ручка для керування заслінкою для швидкого розпалювання котла і люк для видалення попелу з конвективних каналів котла та штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром сорок міліметрів. До речі, для зручності інсталяції котла аналогічний патрубок і на лівій стороні котла, тобто ліва сторона повністю відзеркалює праву. На задній стінці котла розташовується круглий димар діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів і не змінюється в залежності від потужності. Мінімальна допустима висота димаря шість метрів. Шиберної заслінки на димарі немає. Також присутні штуцери під запобіжний клапан, штуцер для зливу води з котла та штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром сорок міліметрів.
А тепер подивимося на котел у розрізі. Паливо завантажується на чавунні колосникові грати і розпалюється. Для швидкого розпалення є спеціальна заслінка, яка перекриває два канали теплообміннику, що покращує тягу у димарі і збільшує кількість повітря у топці. Повітря для горіння подається під колосникову зону і розподіляється завдяки форсунці, яка виготовлена із сталі товщиною шість міліметрів. Продукти згоряння проходять через три шахтні канали конвективної частини, передаючи тепло теплоносію і виходять у димар. Така конструкція дозволяє розвивати ка ка де до дев'яноста п'яти відсотків. Розміри та об'єм камер згоряння зараз на екрані. До комплектації котла входять сам котел у зборі, паспорт, механічний регулятор тяги, термометр і ящик для збору золи та попелу. А повна таблиця з технічними характеристиками та цінами буде за посиланням у підкасті та в опису до цього відео. Доставка цього котла до вашого будинку безкоштовна, а наші фахівці підберуть всі необхідні комплектуючі та димар. Контакти зараз перед вами. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все. Дякую за увагу. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. До нових відео.